Вітаємо, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатимуть три постаті, троє митців. Генрі Мур, Олександр Архипенко та Зіновій Федик. Двоє з них – це вже, так би мовити, класики скульптури. Третій митець – наш сучасник, наш гість. Суто кажучи, та людина, яка стане провідником для кожного з нас в дивовижний світ Архипенка і Мура. Але перед тим, як перейти до історичного екскурсу, як згадати видатних майстрів скульптури, я хочу представити більш детально нашого сьогоднішнього гостя. Отже, з нами сьогодні Зіновій Федик, заслужений діяч мистецтв України, скульптор, доцент кафедри рисунка Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, учасник понад 60 всеукраїнських художніх виставок, автор посібника «Рисунок торса людини», за яким навчаються майбутні митці, викладач і практик, людина, яка сповідує академічні принципи і водночас є дуже сучасною в своєму мистецтві. Пане Зіновію, вітаю вас. І зразу з захопленням хочу сконцентрувати увагу наших глядачів на цих чудових світлинах. Тобто це, я так розумію, ваші роботи.
Так.
Я бачу, що це стиль досить сучасний, і в будь-якому разі хочу запитати у вас. Ось Огюст Роден казав, що скульптура – це мистецтво опуклостей та впадин. Наскільки ви з ним погоджуєтеся?
Ну, 100%. Ну, він не тільки так говорив, він ще говорив, що скульптура – це маси в просторі. Ну, це, якщо так ширше розказати, розставити композицію, щоб вона була просторово вирішена <clears throat> і сприймала зі всіх боків. Просто такі висловлювання вони завжди трошки даються так лаконічно і просто. От, потім ще в нього є таке висловлювання: скульптура – це силует. Але це мається на увазі не один силует, а багато силуетів.
Коли силует виразний, він зі всіх боків і здалека дуже гарно читається.
Тобто він несе в собі цілу плеяду образів.
Так, тобто по силуету вже можна навіть собі уявити, коли ви там ввечері йдете і сусіда побачили вже в сутінках, ви по силуету, ви не бачите обличчя, деталей, але ви бачите, впізнали, що він.
Ось, наприклад, оця робота, яка є найближчою до мене, вона дуже-дуже мене зацікавила.
Молитва, пам'ять, та. Тобто, якби сконцентровано молитва і пам'ять, воно завжди десь поєднується. Це може бути на всі часи, в різні часи завжди, чи люди загинули, чи якісь катастрофи. От, молитва і пам'ять.
Воно пов'язане так. І тут можна вгадати силует, людський силует, який тримає цього хрестика і несе цей хрестик по життю. Пам'ятаєте, як в Тарковського фільм, герой якого несе оцю свічечку і тримає її. Пане Зіновію, скажіть, будь ласка, ось такий стиль притаманний вам, як скульптору, як митцю, наскільки сильно вплинули на цей стиль такі особистості, як Архипенко і Мур?
Ну, дуже вплинули. <clears throat> Я Мура перший раз побачив в книжках десь ще на початку студентських років. <clears throat> От, і потім десь в якомусь магазині купив книжку. І просто, знаєте, от такі вроді речі абстрактні, нема деталей, ну дивишся, і мороз біжить по шкірі. От з тих часів він мене так весь час захоплює, в мене багато каталогів, літератури читав. От, і Архипенко. От вони на мене дуже обидва сильний вплив справили. І дуже що приємно, що я колись випадково, я ж своїм очам не повірив, Мур назвав себе учнем Архипенка. Хоч він десь на 12-14 років молодший. От, бо Архипенко народився 1887, а той десь 1898. Тобто невеличка різниця, але коли вже розквіт Архипенка скульптури, мистецтво пішло в такий, вже стало відоме в світі, а це якраз був юним ще, і воно десь на нього теж вплинуло, і він дуже захопився цим.
Невеличка різниця в віці, да.
Але разом з тим воно вплинуло, але він залишився собою. Тобто на нього ще інші речі там впливали, і він, може навіть сказати, пішов, може, і далі, якщо так можна виразитися, висловитись в мистецтві.
До речі, мене Трошечки здивувало так приємно, що усіх трьох сьогоднішніх митців, вас, Архипенка та Мура, об'єднує спільна, я не сказав би це риса, да, спільне місто – це Київ. Ви працюєте в Києві, Архипенко тут народився, а Мур, як це не дивовижно, да, він англієць, Британські острови, він мав дружину походженням з Києва.
Так.
Отже, через неї він теж Ірина Радецька, так, і через неї він теж дотичний ментально до цих коренів, до нашої культури, до нашого світосприйняття.
Ірина Радецька.
Адже, до речі, якщо згадати, той самий Архипенко казав, чи бачив би я світ так, якби не мої корені, не моя земля, яка мене народила таким.
Так. І можна так собі десь навіть додумати, що іменно йому вона сподобалась. От слов'янська врода, українка.
Це дівчина з Києва.
Та. І це було в Королівському коледжі, він викладав, і вона вчилась, і вони так познайомилися.
Тобто вона була студенткою Мура.
Та. От, і через то так вже вони <clears throat> пішли по життю.
Ви знаєте, мені здається, що є ще один такий момент. Вона багато страждала. Оце громадянська війна, втрата батьків.
Та.
Вона ледве не загинула в тому. І він, Мур, пройшов Першу світову, він вже був на фронті, він був отруєним газами цими, він ледве вижив.
Отруєний газом.
І оце, знаєте, як дві людини такі, яких життя дуже сильно побило, вони зустрілися і відчули одна одну.
<clears throat> Та. Ну і, звичайно, вона надихала, тому що в нього основна тема, якщо так подивитися, як кажуть, червоною ниткою, жіночі фігури. І навіть є, от, коли подивитись каталог, фотографії, вона позує йому, часто позувала.
Жіночі.
От, тобто так чи інакше впливала на його творчість і надихала.
Зловив себе на думці, коли читав ваші біографічні дані. Ви пишете в одному зі своїх інтерв'ю, що мистецтво доти залишається мистецтвом, допоки є експеримент, є рух вперед. Це був принцип Архипенка.
Та, поки йде пошук, розвивається.
Він завжди шукав, він завжди шукав.
Так. Як тільки художник зупинився, і зупинився пошук, тому що весь час міняється, вимагає інших форм. От, через то постійно треба експериментувати. Ну і ще гарні, от ви почали слова Архипенка, чим він надихався. Найчастіше от, в листах, там, мистецтвознавці, коли от, читати в книгах, спогадах, він Так щось, щоб в словах, що жінки надихали, в нього не зустрічав. Але це коли людина живе на чужині, він казав, мене гріло завжди українське сонце. Тобто воно так якби лаконічно сказано, але це малось на увазі традиції. Він дуже любив трипільську кераміку, трипільську культуру. От, ці символічні такі знаки, символічні фігурки. Тобто вони так чи інакше впливали, і він десь, просто він це зумів підняти на свій час. Якби.
Більше того, він навіть, отримавши американське громадянство, він завжди писав в графі, хто він, він писав «українець». Тобто ця людина, я думаю, що якщо б вона залишилася на Україні, оці 17-ті, 18-ті, буремні 19 роки, потім 30-ті, вона б, напевно, загинула в цьому вирі війн, революцій, кривавих якихось переворотів. А так він зміг розкрити свій талант повною мірою і залишитися ментально українцем.
А це дуже важливо, тому що я вважаю, я дуже так багато читав і думав над ним, над художниками. Коли є закоріненість, мистецтво має справжню силу. От уявіть собі, що прийшла до вас там людина і каже, а я ніхто, я не знаю ні батьків, ні роду, ні племені. Тобто за неї якби нічого немає, тобто якби пустота. Воно якесь було виховання, і хто його знає там, що впливало. Але коли є корені, тоді можна вийти на любу форму, на любі, але щоб було закладений дух тої землі, тоді, і, до речі, це і є у Мура. Тому що вплив мав Архипенко, і він їздив по світах, він дуже любив мексиканське мистецтво, африканське. Тобто він завжди шукав, від чого відштовхнутися, від якихось глибин. Тобто, коли просто, як кажуть, ну так, зі стелі взято ідея, то вона недовго проіснує. Ну і потім ще що сила його скульптур, він дуже любив форми природи. Камінь, який вода там десь вимила, вітри видули, тобто ці шари, бо він з родини шахтарів, він бачив ці шари вугілля. От, і його ці фактури природи дуже сильно на нього впливали. Він замітив, що вони вічні, якби. І що людина от деколи стане, дивиться чи на воду, чи на воду, чи як вогонь горить, чи на форми якийсь камінь. Тобто, якби вас не відпускає ця природня якась форма, якби вас затримує погляд. Тобто в цьому теж є сила. Але він зумів це з'єднувати традиції якогось народу і форми природи. І через то в нього...
І до того він якось завжди вмів у цих природних формах, це особливий такий талант Мура, він вмів побачити відлуння людини.
О!
Відлуння людини.
Оце дуже-дуже важливо, що ви... Тому що він говорив, що не відходити від людини і гуманність, тобто в мистецтві гуманність, щоб була постійна. Тому що якщо дуже ви відходите далеко від людини, в нього хоч може там конкретно нема там якихось деталей, але символічно, силуетом воно нагадує фігури, і воно, такі речі, вони дають тепло, якусь несуть енергію добра, от такі от речі.
Я з цього приводу хочу пригадати його знамениту Мадонну з немовлям, Богоматір з немовлям. Бо все ж таки це була знакова така робота. І він писав, що я розумію, що, можливо, напрямок мій трошечки інакший, да, сучасне мистецтво, але я нікуди не можу подітися від цієї теми, я мушу її втілити. І це було, знаєте, таке знакове, така кода його мистецького життя, все ж таки Богоматір з немовлям. Дивовижно, він син шахтарів фактично, і він підійшов до майже іконописного зображення, хоча це образно, але все ж таки іконописно. А Архипенко мав діда іконописця. А скажіть, будь ласка, в вашому творчому доробку, наскільки ви намагаєтеся тримати цей баланс між класикою і абстракцією?
Ну, баланс природньо. Працюєш над якоюсь абстрактною скульптурою, працюєш, йде процес, і щось накопичується, і чую збоку, якби голос говорить, от така ідея, щось хочеться реалістично, чи якийсь портрет, чи якась фігура. Тобто якось весь час мене, якби сама ситуація мені якби підказує, але все-таки в основному, я вважаю, це відчувати час, ну, це появились якісь нові технології, воно все впливає на скульптуру. А від того ти не заховаєшся. Рано чи пізно ти все одно ти читаєш, бачиш, знайомишся, і воно впливає на скульптуру.
Я так розумію, що ми можемо з повною відповідальністю сказати, що мистецтво Архипенка і мистецтво Мура, і ваше мистецтво, суто кажучи, бо я ставлю це все в один рядочок, вони змушують людину до дуже важливого процесу, до розвитку, до вдосконалення, до намагання відкрити якісь нові обрії в собі, в своєму світосприйнятті.
Так, воно людей штовхає, тому що мені подобається такий жартівливий вислів. Каже, спочатку, коли щось в нове чи науці, чи мистецтві, перша фраза «ні, такого не може бути». Другий етап, час пройшов, а щось в цьому є. А третій етап, вже коли всі вже привикли, ну а як інакше? Тобто, так воно в житті, деколи якісь новаторські речі, вони дуже Якби ріжуть око, якби коли людина ще не підготовлена. От. Хоча у мене, наприклад, буває така вроді річ трошки незрозуміла, але по шкірі мороз біжить, щось воно чіпляє. І не треба, і не можна словами пояснити. Є речі, що не можна словами пояснити, а мороз по шкірі біжить. Тобто в ньому заложена якась енергетика, якісь посили, якісь енергії, яку закладав художник. <clears throat> От. І це в них двох цих скульпторів присутні.
Знаєте, напевно, в цьому є велика філософія, адже ми не маємо сприймати світ примітивно і іншу людину примітивно, прямолінійно.
Прямолінійно, та.
Ми маємо побачити в ній багато граней в характері, в душевному та в духовному устрої. І, мабуть, таке мистецтво допомагає це робити.
Та, воно чіпляє людей, воно хвилює, людина починає чимось іншим цікавитись. От, і через то от такі речі, мені такі от художники, є ще такий румунський Бранкузі, я б теж їх в ту когорту ввів. От, і мені здається, що якщо так взяти епоху, час, завжди є багато художників. І це все добре, що багато є трошки слабші, сильніші, але є такі якби стовпи, якби, як так образно сказати, на яких тримається далі сучасне мистецтво, на яких можна опиратись. От, і я в цю когорту відношу Мура і Архипенка.
Пане Зіновію, повертаючись до вашої творчості, ось а ви надзвичайно близький за стилістикою і до Архипенка, і до Мура. Наскільки складно зробити таку скульптуру, наскільки вона технологічно важка у виконанні? Я не кажу про творчий момент, напевно, що такий образ, таке бачення виношується не один день, народжується. Але наскільки важко це втілити в матеріалі?
Та, і задум нелегкий, тому що і втілення в матеріалі нелегке.
Чи залежить задум від матеріалу, чи навпаки матеріал від задуму? Наскільки це все пов'язано?
Органічно, органічно.
Бо ми не знаємо технології, нам цікаво.
Я перший якась приходить думка, накидаю якісь ескізи олівчиком чи виліпив, потім щось не йде, мучишся. Ну, бувають просто навіть якісь такі трошки комічні ситуації. Думав, думав днями, тижнями. На зупинці заходжу в трамвай, і на зупинці треба по сходинках йти в трамвай, люди підштовхують, а мені ідея. І я ледве ноги переступаю, тому що прийшла ідея, прийшла відповідь, як зробити, як вирішити. <laughs> То зранку проснувся і думаєш, боже мій, я вчора то все не міг знайти вирішення, а воно якби само приходить.
Дуже вчасно. Боже ж.
Та, але це тоді, ми жартома кажемо, ну так, такий жарт російської мови, каже, хороша мисля приходить опосля. Коли людина добре попрацювала, думала, переживала, воно тоді приходить. Коли нічого не робити, <laughs> воно не приходить. От. Це задум важко, а потім ще й в матеріалі, тому що коли ще невеличка робота, ще півбіди, а в мене тут є великі роботи такі Метр, метр 20.
А покажіть нам світлину з великою роботою, щоб нам уявити.
Та, от, висота метр, метр 10 в дереві. Дерево, дуб. От,
Дуб, це ж дуже важко працювати з ним, він же майже як камінь.
та. І ви бачите, що там просторові речі, тобто мені прийшлось пронизати наскрізь з трьох боків, тому що тут символічні по боках стоять як фігури, і мені треба було прорізати зі всіх боків і зверху, тобто, бо світло падає зверху на цю.
А Боже, як грає світло тут, це дивовижно.
Та.
Як зветься робота?
Ну я дуже праперший. Праперший. Це символічно, це якби такі перші ці фігурки, такі ідолів, як може ще.
Угу.
І задум який? Вони якби стоять, оточені, тримають таке оборону, якби.
Угу.
От. А історія доказує, що ще було язичництво, а християнство вже знаходили хрести десь вирізбі на дереві, на камені.
Так.
І я ставлю фігурку з хрестиком, що всередині вже зароджувалось християнство.
Боже.
Тобто був ще час, епоха такі, вроді би вони сильні і страшні, ці ідоли, а всередині вже зароджувалося. Тобто це не було так різко, щоб змінились формації. Все йшло поступово. Тобто, от. І ця робота метр 10 і в дубі це дуже важко. Це цілий день, коли і різьбиш там, і шліфуєш, це треба ж весь час повертати її. От, то так за день якби вагон вугілля розгрузив. <laughs>
Ого-го-го-го. Це ж що стосується технологій, наскільки важко бути митцем.
Та.
Да?
Тобто,
І бо іноді уявляю собі митець це в метелику, людина така в білій сорочці, раз-раз і все готово. Да?
от. Ну, бо це великий розмір і така порода дерева тверда.
Угу.
А є коли невеличкі розміри, воно, звичайно, легше. От, але така специфіка роботи скульптора. Тобто треба бути і фізично підготовленим, щоб
Але, бачите, я не робив це навмисно, але перша ваша робота, яку ви презентували сьогодні, друга робота. Я пригадую багато робіт на духовну тематику і в Архипенка, і в Мура. Ви сказали про фізичну потугу, а я кажу, що має бути ще велика духовна потуга. Має бути великий духовний сенс. Мабуть, тоді воно карбується в часі.
Та. Тоді появляються сили. <laughs>
Тоді появляються сили на все решту.
Да.
Отже, шановні наші глядачі, тема безмежна. І кожен з нас може знайти навколо себе дивовижні образи, знайти глибину і красу цього світу. Так, Достоєвський колись сказав, що краса врятує світ, але не така краса, яку ми собі там можемо уявити, примітивна краса. Краса людської душі, глибина людської душі, глибинний вимір цієї душі. І ось таке мистецтво, мені здається, воно допомагає його відкрити повною мірою. Сьогодні ми робили це в суспільстві трьох митців. Генрі Мур, Олександр Архипенко та Зіновій Федик, доцент нашої Національної образотворчої академії, викладач завкафедри рисунка, заслужений діяч мистецтв України, митець, який сповідує ті самі принципи, які сповідували великі скульптори ХХ століття, новатори, піонери, першопроходці. І всі троє митців відкривають нам дивовижний світ людської душі і дивовижний світ Всесвіту, який нас оточує. Отже, навчимося сприймати його, навчимося бачити навколо у стереоперспективі. І нехай нам в цьому допомагають наступні випуски програми «Джерело мистецтв», на яких, я сподіваюся, ми зустрінемося. Отже, дякую вам, пане Зіновію. Дякую за увагу, шановні глядачі. До наступних зустрічей. На все добре.